Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий тиждень наших занять. І тема цього тижня – птахи. Ви, напевно, коли буваєте на вулиці на прогулянці, спостерігаєте за пташками і, мабуть, їх і годуєте. А саме таких пташок, як горобчики, синички, сороки, ворони є і голуби. Це ті птахи, які у нас в місті, їх дуже багато. А ще є дуже багато безліч інших дуже цікавих птахів у нас в Україні. І сьогодні ми з вами на занятті будемо ліпити одну дуже красиву, чудову пташку. А називається ця пташка лебідь. І попросіть, будь ласка, своїх батьків, коли ви зліпите цю пташечку, хай вони вам почитають казочку «Дике каченя» або «Гуси-лебеді» і покажуть, як виглядають ці лебеді на картинці. І для того, щоб нам зробити цю роботу, виконати, нам, звичайно, для ліплення знадобиться це дощечка, яка нам допоможе розкочувати на ній пластилін, і сам пластилін. Пластилін ми беремо кольору білого, ось такий, дітки, білий пластилін. Ще нам понадобиться шматочок маленький червоного, це зробить дзьобик лебедю, і чорний це для його очок. Так що, будь ласочка, приготувались до роботи. Один, два, три, роботу почали. І так, дітки, беремо білий пластилін і ділимо його за допомогою стіку на декілька частинок. Одну частинку маленьку відділяємо, потім дві ще менших однакових і решта залишаємо для тулуба. Що ми робимо? Ми беремо, скочуємо пластилін спочатку в кульку, між долоньками розкочуємо, а тоді за допомогою дощечки скочуємо пластилін в жгутик. Ось так, як я зараз показую. І між долоньками можна скатати його в жгутик. Ось такий от жгутик получається у нас. Потім ми беремо цей пластилін і не заокругленою формою, а наче овальною складаємо його ось в такий равлик завертаємо. І ось цю шийку довгу, як у лебедя, піднімаємо вгору і залишаємо. Ось так приплюснули і залишаємо. Тепер беремо оцю маленьку частинку і робимо з неї голову. Мабуть, трошки Багато я взяла, розділю ще навпіл. І робимо ось таку кулечку. Скатали кулечку і причіпляємо її до шийки. Ось такими плавними рухами з'єднуємо шию з головою, дітки. Подивіться, ось так от пальчиком його наче розглажуємо і робимо так, щоб воно було таке гладеньке і красиве. Ось так, ось так шия лебедя і його голова. Тепер ми відкладаємо, беремо ось ці дві частинки пластиліну і робимо їх отакими овальними. Потім придаємо їм форму трикутничка і розплющуємо пальчиком. Одну зробили, тепер робимо так само другу. І можете стіком зробити ось такі надсічки, наче як крила. З одної сторони і з другої. От. Тепер берете їх, отако роздвигаєте, щоб було що, видно, що це крильця, і приєднуєте до тулуба нашого з одної сторони і так само, дітки, з другої сторони приєднали. Ось так у нас уже получилась така формочка. Тепер ми беремо червоний пластилін. От, одриваємо буквально манюсінький кусочок, щоб зробити дзьобик. А щоб зробити дзьобик, нам треба розкатати в кульку між пальчиками. Ось таку манюсіньку кулечку, подивіться. І зробити з одної сторони такий дзьобик, теж наче в формі трикутничка. І присоєдинити його ось тут до нашої голови. Потім беремо маленький кусочок чорного пластиліну, зовсім манюсінький. Робимо такі дві кульки, як пшенинки. Одну манюсіньку і другу. І дивимося, де у лебедя глазки будуть. Ось тут один глазик, і з іншої сторони симетрично інший. І ось подивіться, дітки, ось такого лебедя ми з вами виконали на уроці, на нашому занятті. Подивіться. Вам подобається, дітки? Я сподіваюся, що вам сподобається це робити разом з батьками. Так що, будь ласка, розпочинайте. Я чекаю на ваші роботи. Всім гарного дня і до побачення, любі мої малята!